Вот сейчас можно сказать, что Т-90 «Прорыв» – лучший танк в мире.
В мережі показали кадри російського танку Т-90М, який було покинуто на полі бою. Екіпаж героїчно залишив машину, яка не виглядає критично пошкодженою. Наші бойові пташки вирішили провести модернізацію ворожого танку до комплектації «Суцільний попіл». Після чого найкращий танк, за думкою Путлера, дав святковий салют на честь Збройних сил України. Дивіться до кінця.
Все.
Російська пропаганда вже заявила, що екіпаж цього танка героїчно боровся проти шести танків «Абрамс» і усіх їх знищив. Не забувайте постійно підтримувати наші сили оборони.